Друзі, привіт всім! Сьогодні хочу показати, як підключається вольтамперметр з шунтом. Значить, його поріг вимірювання йде до 100 вольт і по навантаженню до 50 ампер. Тобто можна вимірювати акумулятори усі 12, 24, 48 вольт і заміряти навантаження до 50 вольт. Так, дивіться, для цього я вже вам намалював. А, наверное, зразу вам покажу цей, дивіться, вольтамперметр, бачите, отакий він. Іде 5 проводків у нього йде. Ось, дивіться. Два товстих таких іде, потовстіших, і три тоненьких: жовтий, червоний і чорний тонші. Так, бачите, схемку я там собрав уже. Зараз хочу вам показати на схемі, тому що тут з проводами запутано, не дуже так просто розібратися. Так, дивіться, значить, що у нас тут є? Батарея акумуляторна. Оце вона може бути якраз до 100 вольт, на якій вимірюється напруга. Так, потім, дивіться, вона з'єднується з шунтом. Це мінус, йде мінус. Мінус йде на шунт. Так, потім, дивіться, два проводи оцих товстих йдуть з шунта до вольтметра. Чорний і червоний. Так, потім з шунта виходить і пішло на навантаження. У нашому випадку це буде лампочка. Галогенова лампочка на 12 вольт. Так, дивіться, тоді далі із лампочки в нас йде далі. Вже до плюсової клеми акумулятора. Оцього великого акумулятора до 100 вольт. І тут же ж, дивіться, і тут же ж на плюсі на цьому повинен тут приєднатися жовтий провід. Його можна, в принципі, приєднати або отут, щоб не розрізати кабель, або отут на плюс, на плюсовій клемі, або його можна отут, дивіться, на навантаження, отут на лампочку його прикріпити із сторони плюса. Так, бачите? Так. І тоді в нас ще остається два проводки, чорний і червоний, тоненькі. Ви їх прикріплюєте до іншого джерела напруги. Це може бути якась крона, невеличкий акумулятор. В общем, він повинен бути до 12 вольт. Це іменно живлення самого вольтамперметру. Так, ось бачите, отут іменно крона у нас використовуватися буде.
Так. Начебто, я надіюсь, зрозуміло тут. По схемі воно більш зрозуміло. Якщо ви навіть забудете, що куди підключається, то ви можете подивитися схему і, в принципі, все це згадати. Так, зараз попробуємо його все підключити. Так, дивіться, що у нас тут є. Оці всі проводки вже з'єднані, бо це займає процес дуже довго, поки його це все підключав. Так, дивіться, зараз крону підключимо. Крону. Ось отут, бачите, 12 вольт, під'єднуються тоненькі проводочки. Так, ось вони в нас йдуть до крони. Так, коли ми ці два проводочки підключили, чорний і червоний, бачите, у нас появилося живлення на вольтамперметрі. І він уже, в принципі, працює, включився. Але показує нулі. Так, тепер згідно схеми. Згідно схеми, ось у нас ця лампочка, бачите, галогенова. Вона у нас на схемі. Ось, бачите, навантаження. Виходить із шунта. Виходить із шунта. Ось, бачите, із шунта. Ось виходить із шунта на лампочку. Так, галогенова лампочка. А друга сторона пішла, дивіться, на плюс. Ось пішла на плюс, і отут вона з'єднується із тим жовтим кабелем, що я вам казав, жовтим проводочком тоненьким. Ось він на схемі. Ось, бачите? Заходить вольтметр. Так, оце ми підключили, і в нас живлення подалося, і вже він, в принципі, в нас працює. Так, зараз я його трошечки ось так вигну, щоб він тут тримався, і підключу лампочку. Так, трохи незручно одною рукою. Так, ну нічого, я думаю, зараз якось вийде. Так, тепер дивіться, накидаю лампочку галогенову 20 ваттну. І зараз подивимося, як покаже нам вольтамперметр навантаження. О, бачите, загорілося. Так, напруга впала. Ух, аж дим іде. Ви бачите, як вона гріється швидко. Так, 2,9 ампера. 11,5 вольт на акумуляторі. Так, ну і все працює. Лампочка гріється дуже швидко, так що буду відключати. Схема зібрана правильно, так що можете користуватися. Зараз я вам схему ще раз покажу. Ух, аж ручка прилипла. Так, добре гріється галогенові лампочки.
Так, зараз хвилиночку, я хочу вам показати ще раз схему, якщо ви її не запам'ятали, щоб ви її могли або сфотографувати, або зробити скріншот. Так, цю іскрону я теж відключу. Так, і покажу вам її якимось більшим форматом. Так, дивіться. О, бачите? Отак помістилася вся. Схемка проста, але якщо б я вам показував без схеми, то в тій кучі проводів, я думаю, що ви б нічого не зрозуміли. А так воно, в принципі, все просто і наглядно. Так, і отак ще, може комусь так буде зручніше. Бачите, оце схемка із додатковим джерелом живлення. Якби ви вимірювали постійно батарею до 12 вольт або 12 вольт, то оце джерело живлення можна було б не застосовувати. Оці плюс і мінус і плюс можна було б просто підключати напряму от до цього акумулятора. От, але з такою схемою ви можете вимірювати до 100 вольт. От, до 100 вольт, так що це зручніше. Так, дивіться. Ще раз вам показую близько, великим крупним планом. Так, ну і все. Я думаю, що так вам буде все зрозуміло. Все, користуйтеся. Всім пока-пока, гарного вечора.